Система працює, дає свої результати ефективно. Приємно, що саме в цей тяжкий час, коли йде війна, ми все-таки продовжуємо реформу, стаємо відкритішими.
Більшість інформації з первинної картки з моменту затримання, посада поліцейського, який здійснив затримання, геолокація затримання підтягується автоматично. Лише потрібно додати дані затриманої особи.
As Europeans here, European citizens, foreigners, it's really
Для європейців, для іноземців неймовірно бачити те, як українці борються у війні. Вони одночасно борються і за те, щоб стати ближчими до європейської сім'ї, і борються за європейські цінності. І нашим завданням є підтримувати це.